На Хрінницькому водосховищі риби побільшало приблизно на тонну. Саме стільки члени громадської організації клубу підводних мисливців та рибалок випустили в водойму. Учасники акції розповідають, цю справу роблять з благородною метою, поповнюють природні запаси водойм для того, аби не сталося екологічного лиха.
Це такий наш вклад, власне, членів нашого клубу підводників. Попередній рік ми брали участь в зарибленні львівського водойму Цитуля, також приймали участь на Тернопільщині в зарибленні. Цьогоріч ми вирішили зарибити цей водойм. Сподіваємось, що це буде певним сигналом для місцевого населення, для свідомих рибалок, щоб надалі долучались до нас. І я думаю, що крім нас того ніхто не зробить.
Рибу для акції активісти купували у спеціалізованому господарстві в селі Коритне. Вона відповідає всім ветеринарним вимогам, кажуть члени громадської організації. Аби довести це, на зарибленні присутній епізоотолог. Фахівець у польових умовах вивчає, чи здорова риба. За деякий час робить висновок.
За зовнішніми виглядом риба є здорова. Ось в очах видимих паразитів не виявлено. Зазвичай там диплостоми викликають сліпоту риби. В зябрах так само не виявлено паразитів.
Бояться члени громадської організації лише одного. Кажуть, часто після зарибнення водойм з'являються браконьєри, які незаконним способом виловлюють більшу частину риби. Слова активістів підтверджує і місцевий державний інспектор.
Виявляємо, ну, як в будні дні, коли виїжджає група, в основному, бо в вихідні дні тут присутні рибаки, які в цей момент проводять рибальство, то тоді менш браконьєрство проходить. А так в будні дні, звісно, ті, що люди живуть тут віками, виявляються і попадаються.
Члени клубу підводних мисливців та рибалок сподіваються не лише на активність рибінспекторів, а й на совість людей, які займатимуться улюбленою справою у чесний спосіб. А також дякують усім небайдужим підприємцям за допомогою в організації зарибнення. Олександр Туз, Артем Лаговський. Новини Рівного.